Друзі, ми зараз в готелі «Весна». Про готель буде відео окремо. А зараз... Сьогодні у нас передостанній день нашого відпочинку в Трускавці. Ми сходили до бювету, попили водички. І зараз хочемо сходити. Є тут якась статуя, що з неї видно весь Трускавець, як на ладоні. Будемо зараз шукати, ми так її здалеку бачили, але як до неї дійти, не знаємо. Тому будемо знімати. Я так розумію, нам треба йти через базарчик, да? Да? А далі? А далі там десь.
Он як їде поїзд.
А далі <laughs> по коліям?
Колі, яким колі?
Не по коліям?
По поезду.
Ну, в общем, взагалі ми йдемо. Йдемо через ринок. А далі йдемо, я так розумію, в сторону ЖД вокзалу будемо йти. Так, пройшли ми ринок. Пройшли ми ринок. І йдемо от ту вуличку, куди от повертає біла машина Volkswagen. З правої сторони у нас залишається аптека. А прямо бачимо Сільвер, щось там написано якесь, щось там. Йдемо далі.
Прямо?
Сільвер Мед Апарт.
Я говорю вам прямо, сказала,
Апарт. Щось будується. Щось будується. Щось будується. Далі куди ми? Прямо? Так, йдемо. Сільвер Мед Апарт залишається ліворуч. Ми йдемо прямо. Бачу, там якийсь стоїть вагон.
вона капала.
Сьогодні не дуже спекотно, такий вітерець, похмуро, можна трошки прогулятися. І щось таке накапує зверху, нібито як маленький дощик іде. Так, готель Оскар. Паша сьогодні у нас ніндзя. Тя.
О, дощик накапає.
О, сейчас дождь почнется.
Що, будемо вертатися?
Та ні вже, давай дойдемо, що ж вертатися.
А где она? Я.
Вже ж раз пішли, то давай вже.
Ну, зараз холодно, що підеш?
Ну, ничего страшного.
Ти ж зонт взяла?
Побегу.
Ну, добре. Забіжимо ось в Оскар. На обратному путі, якщо буде сильний дощ.
И теперь на маму вот так.
Маму подвезем?
Ага. Там город, я вижу город. Могу я делать поменьше, если тут у меня есть
Реклама.
рыба.
Ну, рекламують цей форельник, да?
Я сюда хочу. Сюда, сюда.
Якась їдальня.
Вот эти же мама.
Трьохразове харчування дієтичне ти. Аркадія.
Вот эти же, если тут
Ну, я ще замітив, що у багатьох готелів або віл мало в кого є кондиціонер.
А, да, на Аркадію.
Я не знаю, чому так. Ну, весні теж немає ні одного. Ну, я вам хочу сказати, що ну, як було дуже спекотно, то в номері, ну, в обід можна було знаходитись, але ходити в душ через кожних 15 хвилин я ходив під холодну водичку,
Чего мы стояли?
Приїсти до
щоб трошки освіжитися.
А выйдем?
Так, друзі, дійшли ми до...
О!
Вперше ми тут.
Я туда похоже на место.
Сюди нам, да?
Нам вдоль, як поїзд їде.
Ого!
Да. Ми з собою не взяли ніяких жилеток.
Не печиво.
Та навіщо, якщо це тут є?
Ну, якщо буде поїзд їхати, щоб нас побачив, що ми йдемо.
Тут взагалі-то місце для того, щоб іти.
А, да? Ну, добре. Йдемо.
А чому соломку не купили?
А що це за потяг такий?
Дніпро, Трускавець.
Дніпро Трускавець.
А я достала не.
О, дельфінарій Оскар. Ходили, сподобалось. Ну, в принципі, вже і тут видно. Ну, не весь Трускавець, але видно.
Я даже на готель не вижу.
Бачите, який сьогодні тут так пасмурненько.
Я вижу. Я это не вижу.
Так. Йдемо далі.
Да.
О! Вон, я бачу вже її. За вагоном відніється.
А, вон.
Ми вже дійшли, але не знаємо, як до неї дібратися. Там далі вже кінець перону.
Да какой кинет вон есть?
Що?
Дорога, вон.
То доріжка. Я не знаю, чи вона веде туди, мабуть, ми будемо обходити зараз. Я думаю, нам треба отак іти ось.
А что, вот так?
Там вон якісь.
По вот этим? Я тоже.
А що тут? Вон, дивись, там прохід є. Ти думаєш, там небезпечно? Так, ну, перестрибуємо через. Опа. Раз, два. Так, ну,
Наконец-то. А если поезд поедет?
не поїде. Не поїде, у них червоне світло горить. Вони чекають, вони навіть стої стоять.
Что, нереально?
Так, потяг. Ну, сьогодні хмари, ну, такі. Ах, і на вулиці не жарко.
Ого.
Вітерець.
Я даже не
Я буду здивований, якщо тут немає проходу, треба десь заходити, не знаю, десь Бог зна звідки. Зараз побачимо.
Она по вот этой горе, понимать.
Да?
Да.
Ти впевнений?
А не вон.
А?
А где? А где эта статуя? Не там она.
Ось, он у нас там.
Ага.
Так. Ну, можна піти навпростець отак.
Да, конечно. Нет.
Чигирями.
М-м.
Ми підемо шукати легшу доріжку. Ну, давайте так спробуємо.
Я не знаю, я витримаю или нет.
Витримаєш. В тебе є паличка, виручалочка.
Да, конечно, я не.
Давай. Вперед.
Дай руку. Я боюсь.
Боїшся?
Да,
Що тут? Ти думаєш, тут хтось вискочить?
ой-ой.
Тут хтось вискочить із трави, буде кусати тебе?
Угу.
Мама, диви, як пішла вперед.
Пап, тихонько, то вся мама тоже грохнется. А как спускаться на
Спускайся, береш тазик, сідаєш на горки і спускаєшся донизу.
<laughs> Ну, тазика.
Так.
Аккуратно, мама.
Так, чекай, я маму заберу. Давай, мама. Опа.
Молодец. <laughs> Ты не упал.
Далі пішли.
Тихо, ну так бо тобі знову треба йти.
Я же не сказала.
Я теж. Я думаю, тут повинна бути нормальна дорога.
Ага. Це називається легких шляхів ми не шукаємо.
Горни.
Фух. Вийшли ми до статуї. Дивимося, що видно у нас.
Я не знаю,
Видно Міротель. Ще якийсь отель видно. Ну, взагалі, давайте підемо, почитаємо. Схоже на статую Ісуса Христа. Сходи дерев'яні. Я думаю, якщо ми пішли б, як йшла жіночка, то нам би прийшлось дуже великий давати круг такий. Фух.
Ти це цивілізовано.
Я, мама, не хочу пустить.
Ми піднялися.
А давай еще там
Подивимося.
Вон 365. Он прямо. Прямо, бачиш? 365.
А, видно, да. Она? Мы там были.
Да? Ты туда поедешь? Да.
Галочку ми поставили, що ми тут були, відмітилися, тепер будемо шукати шлях, як спускатися вниз. Ну, я так розумію, що будемо спускатися так, як і піднімалися. Підемо десь в центр гуляти. Щось там підперекусимо. Може, зайдемо в чебурек, а може, якийсь інший ресторан. Ну, нам арт-чебурек дуже сподобався. Все, всім.